Вітаю всіх. Сьогодні 23 квітня, Київ, не Лондон, але буде невеличка ремарка стосовно фактично не відбувшися зустрічі в Лондоні. З моєї точки зору, рішення України відстоювання своєї позиції абсолютно правильне. Більше того, ця позиція нам надає багато можливостей в майбутньому. Це наш шанс. Наш шанс на суб'єктність. Бо нам потрібно визнати один лише простий факт. Незважаючи на те, яке б ми рішення прийняли, і чи погодились би на умови Сполучених Штатів, чи ні, все одно Сполучені Штати взяли курс вихід на Україну. Жодних гарантій безпеки і допомоги для України від цієї адміністрації в цьому році, ще раз кажу, в цьому році ми б не отримали. Тому наша позиція мала бути ґрунтовна, послідовна на відстояння власних інтересів. Більше того, це є шанс набути остаточно суб'єктності Європі і стати лідером частини Європи. Бо, безумовно, ті міжнародні організації, європейські організації, які існують, як ЄС і НАТО, вони є нефункціональні і потребують як мінімум перезавантаження або перезаснування, що неможливо, не може відбутися без України. Але ця історія з лондонською зустріччю і про те, що Україна набуває суб'єктності, є лакмусовим папірцем для окремого роду політиків, які всю свою політичну діяльність, о, тривога, чуєте? Які всю свою політичну діяльність базували на позиції вчасно зрадити – це не зрадити, це передбачити. Такі як Арестович, Гончаренко, які завжди перевзувалися в повітрі, намагаючись зловити як флюгер повітря в свої паруса в даному випадку. Так от, проблема таких політиків завжди одна. В якийсь момент ти промахнешся, не влучиш і отримаєш все це, що ти заслужив попередніми перевзуваннями. Бо вони не відчувають, що Україна стає зовсім іншою. І намагання шукати прикриття за кордоном їх до доброго не доведе. Але зрадникам зрадницька доля. Гарного дня вам!